Доброго вечора, мої дорогенькі. У мене знову розпаковочка замовлення. Зараз покажу, що брала в каталозі липня і що вигідно, і які акції, які пропозиції. Ну, оцей набір, дивіться, в каталозі він зараз 419 гривень, мінус повна знижка. Дуже приємна ціна і дуже класнючий набір. Це крем для потрісканої шкіри стоп, дуже, дуже зараз актуально, тому що літо, п'ятки в шльопанцях тріскаються, набиваються. Дуже класний крем. Ось такий крем для рук з гранатом, дуже класний. Півлітрова піна ягоди. Ось такий спрей малина і ось такий 250 мл гель. Дуже такий непоганий, як і подарунок, і як для себе, і на дачу може бути. Ну і так в обіході дуже класний. 419 гривнів мінус знижка, дуже класний. Зараз ще тут у мене тут два замовлення. На дівчинку брала, як неактивна, в неї ще гель був. Зараз був в розпродажі в фокусі, є набір ось такий Summer White з кульковим дезодорантом. Він не приходив зовсім, а тоді, я думаю, наб'ю ще раз. Набила, кульковий не прийшов, а ось така водичка вийшла за 160 гривнів. Дуже непогана ціна. Так що, хто хоче, замовляйте набір, воно пропонує на останньому шагі кроці ось такий ото водичку за 160 гривнів. Також я брала ось такі набори. Два набори в мене вже продались, я ще взяла. Це новинки, піна літрова і гель для душа півлітровий. Окремо буде дорожче, разом виходить 300 гривень ось такий набір. Одна піна зараз 230 і гель більше 100 гривень, то есть, а так в наборі виходить 300 гривень ось такий набір. Дуже приємний аромат, дівчаткам сподобався, я ще замовила. Це в мене за велике замовлення по льготній ціні, хто хоче гелі джентльмен. Ще брала про запас ось такі великі об'єми. Це Today класичний і Attraction класичні жіночі, тому що в наступному каталозі вони майже на 100 гривнів дорожче. Так що вже брала, розпродалися ці Attraction, ще взяла про запас. Зараз вигідно брати сотку Today і Attraction буде дорожче. Брала дитячу серію. Зараз приємна також пропозиція. Візьми два по 90 гривень, мінус знижечка. Шампуні ось такі брала. Також у розпродажі ось такий спрей зі знижечкою. І, дівчата, хто мене запитував, новинка наступного каталогу, ось такий новий Інкадесанс. Зараз брала по демо-програмі, в наборі окремо. Так що є, дівчата, новий Інкадесанс наявності. Хто запитував, вже отримала. Гель для душа, нову туш наступного каталогу. А Інкадесанс у мене чому такий став популярний, тому що нам приходять ось такі пробники. Я їх дівчаткам разом з замовленнями даю, дарую, і дівчатам подобалося аромат.
І вже в мене є замовлення. Ну, це в розпродажі у нас зараз було за 50 гривнів. Також у розпродажі є ось такі кремчики. Ой, якщо не помиляюсь, 80 гривень чи 70, не буду вам казати, треба подивитись. Це для дуже сухої шкіри, а це для нормальної шкіри. Три в одному кремчики ось такі. А також для тих, хто робив в першій половині місяця замовлення, зараз можна взяти наші помади Ультра за 99 гривень. І я взяла Blush Nude, це такий бежевий, і взяла ось такий, це Pout. А називається він ніжно-рожевий. Дівчата, хто замовляє, це ніжно-рожевий. Нарешті він мені прийшов цей Pout. Мене його дуже люблять, а його зараз немає в продажу. Ну і також в мене виконала дівчинка, на яку я робила замовлення в тому кварталі Енью програму на 34 бала. І ось такий подарунок вийшов. Тут рум'яна кульки, середній ось такий колір, бронзер помірний називається. І ось така пінка для ванни, туш 5 в одному, крем для тіла і масочка. Ось за такий взяли ми набір собі в подарунок. Ну, це не подарунок, там також є йому ціна цьому набору, ну, вважається за подарунок. Так що таке в мене замовлення. Дівчата, хто чекав інкадесанси, вже отримала. Хто хоче великі об'єми, запитуйте. І ось такі наборчики теж два в наявності є, дуже класна ціна, зараз актуальна, дуже спекотно на вулиці, часто миються люди. І ось такий набір дуже класний, рекомендую, дуже приємна ціна. Всім спокійної ночі, всім пока, чекаю ваші замовлення. Пока.